У кожного соціального підприємства своя історія. Досить часто вони з'являються в результаті діяльності громадських організацій, як комерційний складник соціально значущих проєктів. Один із них здійснюється благодійною організацією Регіональний центр соціальної адаптації. Регіональний центр соціальної адаптації працює над ресоціалізацією осіб, що повернулись з місць позбавлення волі. Ідея створення такого центру спала на думку львівському журналісту Ігорю Гнату ще в 1989 році. Тоді Ігор підготував репортаж про двох молодих хлопців, які щойно вийшли із в'язниці. Вони були сиротами і не мали куди повертатись. Якщо говорити професійною мовою, хлопці втратили соціально корисні зв'язки і не мали засобів до існування. У радянські часи такі люди часто потрапляли в замкнене коло. Не влаштувався на роботу, тебе притягують до відповідальності за дармоїдство. Відкинуті суспільством, ці люди знову опинялись у в'язниці. Реакцією влади на репортаж став виклик журналіста до відповідних органів і прискіплива розмова щодо висловленої критики. А ще закид. Мовляв, спробуй, зроби щось для зміни ситуації. А Ігор зробив. Він вирішив допомагати колишнім ув'язненим, які не мають сімей, ресоціалізуватись у новому житті. Спочатку це був притулок у горах на межі Сколівського та Дрогобицького районів, але звідти довелося піти. У 1994 році притулок комуну для сиріт та самотніх громадян, які повернулись з місць позбавлення волі, було створено на території колишньої напівзруйнованої військової бази поблизу міста Броди, що на Львівщині.
В лютому 94-го року я сюди прийшов, зі мною 7 рецидивістів, 2 козочки, цапик. І ми почали тут жити. Вже на кінець року нас було 26, а на наступний рік вже десь до 50 чоловік.
Рішенням обласної державної адміністрації військову базу було передано в користування Центру ресоціалізації. На цьому, як каже Ігор Гнат, допомога держави закінчилась. У створення центру він вклав власні кошти, які заощадив, працюючи начальником служби охорони на будівництві трубопроводу Уренгой-Помари-Ужгород. А на своє прожиття мешканці центру мали заробляти самі. Після створення низки підприємств та домашнього господарства центр почав забезпечувати себе всім необхідним. Тут працює пилорама, цехи з виготовлення паливних брикетів, майданчик з виробництва деревного вугілля, планується надання послуг із шиномонтажу. У користуванні центру 17 гектарів землі. Половина площі – це поле, на якому вирощують овочі та сіють траву на сіно для худоби. У господарстві є 5 коней, 5 десятків кіз, 8 корів, 12 телят, 6 свиней, а також кури, гуси. Окрім цього, мешканці центру збирають гриби, лісові ягоди, лікарські трави.
З організаційно-правової точки зору центр діє на основі співпраці громадської організації та так званих ФОПів, тобто фізичних осіб-підприємців. Ними є мешканці центру. Половину прибутку вони передають на потреби спільноти та оплату праці тих, хто задіяний на виробництві.
І ми прибутків мати не можемо, але виробництво в нас є. Значить, от та людина, яка вийшла з тюрми, якщо він є спеціаліст, він приходить до мене і каже, я от дуже класно вмію різати деревину. Супер. Іди в районну адміністрацію, реєструйся як приватний підприємець, я з тобою маю договір, я тобі передаю пилораму в користування безоплатне. Але в мене з ним є договір, що 50% він передає на комуну. Хоче грошима, хоче, йде, купляє, що нам треба, які проблеми. Точно так же столярка, точно так же брикетярка.
Працюючи, екс-засуджені здобувають трудові навички. Частина з них пройшла навчання із електрозварювання. Більшість клієнтів центру до в'язниці не повертаються, проте близько 20% знову потрапляє за ґрати. Середньоукраїнський відповідний показник рецидиву для сиріт і самотніх громадян суттєво вищий – майже 80%. За час існування через центр пройшло близько 2700 людей. Станом на червень 2018 року там живе 20 осіб з числа колишніх ув'язнених. Засновник і незмінний директор регіонального центру соціальної адаптації – неординарна людина. Пошуки визволення людей із рабства – моє хобі, каже Ігор Гнат. За майже 2 десятиліття він визволив із рабства за кордоном близько 40 українок. Оплачує пошуки німецький телеканал RTL, який знімає передачі на тему торгівлі людьми. А разом із журналістом Бурхардом Кресом, автором журналістських розслідувань, Ігор Гнат проникає в нетрі злочинного бізнесу і все знімає на приховані камери. Отриманий гонорар Ігор розділяє між сім'єю та регіональним центром соціальної адаптації. Заповітна мрія Ігоря Гната – створити на території центру будинок для літніх людей.
У мене ті, що повернулися з ув'язнення, це сироти і одинокі, ну в першу чергу. І от сирота, дитячий будинок, інтернат. Життєвого досвіду в нього нема. Він з інтернату вийшов, пішов в тюрму, з тюрми вийшов, допомоги нема, знов в тюрму. А старенькі люди життєвого досвіду мають завались, а на старості років вони не мають кому його передати, тому що вони одинокі. І це їх гнітить, розумієте? І вони вважають себе нікому не потрібними. І ну, вони просто навіть не то, що там доживають, не доживають, ну хіба що доживають свій вік. І вважаючи себе непотребом. А я хочу зробити так, щоб ті старенькі люди тут жили, і от той накопичуваний за все життя досвід вони могли передати тим сиротам.